Подходить пацан до бариги, значить, граната за пятерку надо? Чо, давай, та на, хапай, а за чеку гони дві сотні. До Будяна, коли він ще типа подростком був, фея в гості завалила. Ну і каже, хочеш, я тобі зараз в голову дам по жизни офігенні мозги. І пам'ять таку охренительну, як у ботана. А як не хочеш, то будеш, ну, типа, правильним пацаном, там, при ділах, ну, і те, що в штанах, ну, ви поняли, да? З дівками теж, типа, буде окей. Ну, я, короче, його питаю, і що ти вибрав? А він мені, ну що, що, я що, помню. Стоїть сталкер на перекрестку в зоні і читає, типа, направо аномалії, вперед монстри, наліво кабаки і дівки. Ну що, ну почухав репу, пішов вперед, прикидує. Як не захаваю, то в корішів спитаю, що за непонятки такі, блін, кабаки і дівки. Ідуть два сталкера, типа, через ліс. Один, значить, опитний такий, а другий молодой вообще. Ну, опитний молодому каже, типа, давай, молодой, чеши медленно, медленно, тільки медленно, он до того дерева. Ну, молодой почалапав, встав біля дерева, питається, а що дальше? А той, походу, тихо так. У тебе як там, типа, все пучком? Ну, типа, пучком. А старий, типа, як обрадується, зашибісь, так і знав, що гнали про ту аномалію. Поцілувались у зоні дві точили. Ну, типа, з одної сталкера вивалили, з другої, короче, пішли у них тьорки, розборки, а контролер сидить на ничці і либу давить. О, чітко, ща поляна накриється, не стидно і братанов у гості позвать. Значить, під'їжджають до бара пацан на джипі, в такому прикиді класному. Ну і сталкер, ну лошара такий же ж злосний, на розбитій вообще в жопу ниві. Ну, пацан виходить з тачки, бачить, сталкер п'ять минут двері захлопнуть не може. Ну, то пацан позирив, значить, на ці діла і говорить: слышиш, кореш, ну що ти паришся, ну що ти паришся, ти що стрімаєшся когось? Та тут вообще всегда спокійно. Я он точилу свою ніколи не закриваю. А сталкер такий: ага, я типа тоже не закривав. Так вчора бюрери залізли і на сідуху насрали. Рішив контролер сліпого пса намастрячить на задніх лапах чапать. А зомбак типа рядом стоїть і походу прикалується. Ти зав'язуй, все равно хрін в тебе що вийде. А контролер йому, та закрий хлібало, ти, сталкер довбаний, сперва тоже упирався. Короче, йдуть три сталкера і типа хваляться, хто з них круче. Перший каже: я крутим на в натурі, я трьох бандюків убив. А другий: та я сто пудов в натурі круче, я десятерих положив. А третій: ні, ну ви лохи конкретні, бо я їх сотню замочив. А тут чуєш, блін, смотрять, іде пацанчик такий уставший, в кожанке такой порване, щось насвистує. Сталкери оба! Випали на измену і в кусти заникались.
Ну, пацанчик їх, типа, не замітив, пішов далі, вони сидять і, типа, от тут один принюхався. Яке слышите, а що то за бздло? А другий: в натурі бздло, що за діла? А третій: то що ви на мене смотрите? То от лютої ненависті. Значить, встрічаються, короче, два пацана в зоні, один другому, типа, говорить: "Кльова в тебе шапка, криса?" А то йому в бошку одразу бах! Ти за крису, сука, ответил. Встречаються, короче, в зоні два сталкера, один другого спрашує: "Слышишь, брателло, у тебе є що-то таке, щоб догнаться?" Та та говно вопрос. Мене тут один бере таку мощну штуку подогнав, що все. О, круто, а быстро вставля? Та каже, за п'ять секунд. Фіга ся, а що, конкретно гребе? Та короче, каже, повний отрыв башки. О, те туди. Слышишь, а як називається? Граната. Їдуть, короче, на бехи по зоні реальні пацани. Ну, значить, остановились трохи отлеть. Тільки стали, тільки зіпера розтягнули, і тут гопа! Із темноти кровосос такий вискакує, як закричить: "Засосу!" Пацани так переглянулись і давай ржать. "От это чмо! Та кому ты такое надо, чудо, когда мы только с окружной?" Встречаются три, блядь, сталкера на свалке. В одного глаз вибитий, в другого портрет весь покоцаний, у третього пальцев на ногах нет. Ну і типа починають один одного спрашувати, звідки в кого взялася така красота. Перший, короче, на глаз показує: "Это я з пацанами хабаром не поділився, так вони мене пікою в глаз. Хлопа!" Ну, всі так кивають, типа, уважають, всі діла, нормально, пацан. Другий в морду тиче: "Это я чисто на псевдособак нарвався". Всі, короче, так: "О, мужик, тоже нормально". Дальше на третього смотрять, а он типа растерялся так і мовчить. "Слышишь, кореш, а в тебе з ногою що?" Спрашують. Та, говорить, у пацанов на свалке пахав, так труси собі свинцові надів, щоб, ну, короче, это, ну, же ж понимаєте, пацани. А, ну понятно, ну надів і що? Так ото й резинка лопнула. Стоять, типа, два таких конкретних, конкретних лоха сталкера на кордоні. Один у другого спрашує: "Короче, я що-то не поняв. Ми їм леве дали, а що ті пацани куда-то злиняли і не танцюють?" А той йому, значить, отвечає: "Слышишь, ну ты тупой, я тебе вже сто раз говорил, гопак і гоп-стоп, это по-любому не одна й та сама шняга". Значить, стоять два сталкера возле бара, і один говорить другому: "Оно, видишь там сталкера?" Другий такий: "Та там шість штук тих сталкеров, котрий?" "Ну той, що з автоматом". "Та вони, блін, всі з автоматами, котрий?" "Та, блядь, такий високий". "Та їх, блядь, половина високих". Короче, перший бере свою волину і хрена стерпілі в лобешник. "Ну що, видиш, котрий упав?" "Ну, так ото він мене на тій неділі з аномалії витащив".